А цими вихідними поповнився особовий склад військової частини 3024. Присягу дали 47 юнаків з різних областей України. На освоєння військової справи мають 1,5 роки. А яким був один із перших днів їхнього перебування в армії, дізнаєтесь із наступного сюжету. Зазвичай закритий об'єкт, військова частина, минулої суботи приймала небувалу кількість цивільних. Таке буває тільки коли армія поповнюється новобранцями. Батьки, рідні, друзі, кохані проводжають своїх хлопців служити. Одні проїхали чи не пів України, багато хлопців родом з Вінниччини, інші прибули з Харківської області. Павлоградську частину обрали через її репутацію.
Вибрав частину в Павлограді 3024, тому що, як мені сказали мої товариші, це одна з передових частин Національної гвардії.
Вже тут протягом 1,5 року вивчатимуть вогневу, тактичну, військово-інженерну підготовку, а зокрема освоїть тактичну медицину. Для одних це лише етап у житті, така собі посвята в справжні чоловіки.
Батьки повинні прививати синові, що це його обов'язок. Він повинен служити, тому що він приходить в армію хлопцем, а уходить чоловіком.
Інші військовій справі планують присвятити своє життя.
В подальшому від служби хочу підписати контракт з Національною гвардією України, тому що вважаю, що Національна гвардія України, а в особливості ця частина, є передовими у військах України та подалі продовжувати свою кар'єру військового.
Але найперше, що має зробити кожен армієць – заприсягнутись на вірність народу. А перед тим хлопці отримали настанови від старших військових, батьків та навіть павлоградських освітян.
В цей урочистий день ви дасте клятву своєму народу завжди бути вірним і відданим йому, виконувати свій обов'язок та накази командирів і начальників, неухильно дотримуватись Конституції та законів України.
Друге, що ви маєте взяти з собою, це любов і наполеглива праця. Життя не терпить гультяїв та дармоїдів.
Сьогодні ми прийшли до вас на ваше свято разом з нашими школярами, щоб підтримати вас, щоб висловити вам слова вдячності та пошани за те, що ви робите таку відповідальну справу.
Ну а далі вже обов'язковий армійський ритуал. Один за одним присягають новобранці.
Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Свої клятви хлопці закріпили підписами. А щойно закінчилась офіційна частина, вони мали останні на час несення служби обійми з рідними та світлини на згадку про урочистий момент. На все про все декілька хвилин, адже знову час до чіткого строю. Тепер вже аби отримати благословення від духовного наставника військової частини.
Сегодня особенный день, сегодня праздник иконы Божьей Матери Знамени. Когда-то она защитила Землю нашу от нападающих. И вот сегодняшний день вы приняли присягу. Это знаменательно. Желаю, чтобы Божья Матерь вас особенным своим покровительством защищала, оберегала, и чтобы вы сами были достойны ее материнского покровительства.
А вже дуже скоро свій перший рівний стрій у супроводі військового оркестру матиме нова група новобранців.
Наступну суботу теж буде проходити військова присяга, де вже будуть приймати військовослужбовці строкової служби військову присягу, які прибули з Одеської області.
Катерина Стрельчук, Станіслав Мартиненко. Новини PTRK.